О! Такс. <clears throat> Є. Що там у нас по створенню предметів? У нас підсумків нема для сагайдак для стріл майже максимум. А от що у нас ранці для ракет, прив'яз для пального, медична сумка, свині. Зілля для полювання. Дозволяє наносити ні. Не цікаво. Для якраз інстинкт мисливця ми і залишимо.
Hello? Doctor Earnhardt?
Hey, it's Katie.
Так. Угу, угу.
I borrowed the doctor's phone. How's the search going?
I'm getting closer. How are you?
Good. The doctor moved me to this cave under his house.
Так, ну це спостереження мене не цікавить. Я спочатку вежу.
It's safer since the pirates come to buy from him all the time.
Спочатку треба встигнути е, вежу, блін, відкрити.
But get this, I found something down here. You have to
Бо це таке. Я ж вже місію ж почав вже ж, так.
see it.
Okay. I'll meet you there later.
<clears throat> Так, опс, опс, опс. Так, поки легонечко йде. І я їбусь в очі. Все зрозуміло. Хе-хей. Ах, секрет розгадано. Беріть більший гаманець. Да я б з радістю, бляха. Але мені треба знайти те, не знаю що. <clears throat> Світло. Ubisoft. Не витрачайте дарма мої ресурси. Мої хвилини щастя зі світлом. О, викрутився. Так. А... Ох, як я ахіренно відкрив. Добре. Значить, що мені? Створення предметів, гаманець, так? Так, гаманці. Простий гаманець, шкура свині, курва, свиня, звичайна свиня. Де мені знайти звичайну свиню? Це кабан. Це дикий кабан. А де свині? А, це кабан. А це свиня? Тоді погнали. П К М. Угу. Покемона відкрили. Окей. Ау, ау, ау. Факт. Це факт зараз прозвучав. Але на воді його чутно не буде, цього факту. Але факт був про те, хто хуйло. І всі знають, хто хуйло. Так. Лівіше треба. Все ж таки гаманець, щоб не... Я ж вже не збережусь. Сен... Чи є сенс, блін? Навіть не знаю, але спробую. Це треба теж буде в скалу цю залазити.
Ну, це дорожка, доріжка поверху. <clears throat> А де тут курва свині водяться? Є. В тебе теж досі світло є? Скажу, я ставив, що в мене в шістнадцять сорок пропаде, але щось воно не пропадає. І ще годинку, і я буду дзвонити в цей во. В ДТЕК скандалить. Того, що кожен раз, коли вони пройобують вимкнути, потім вони те саме, потім вони не те, що пройобують вмикнути, вони потім взагалі їх хер спрогнозуєш. Так, ну я на свинях. Тут повинні десь ходити свині. Мені потрібно свині. Де? Де свині? Горні свині, блін. По-моєму, це сім чи вісім. Де? Так, я ширнувся штукою, яка мені повинна показувати найближчих цих. Найближчих тварин. Увага, ви залишаєте зону завдання. Ідіть в сраку, мені потрібні свині. Мені одна хрюшка повинна бути. Ну, потрібна. Ви що, з глузду поз'їжджали? І ніц нема, взагалі, хоч би одна. <clears throat> Воно кури тільки бродять. Воно. Это пиздец.
Sweating like a pig here.
Офігеть. Я тут взагалі безпалівний пацан.
Oh, shit. I think that whore gave me the clap.
Збру... В сенсі, блядь.
Definitely. Ah, fuck these rebels. Let them keep the shithole.
Так, так, так. Точно нікого не пропустив, бо якщо я когось пропустив і зараз, блін, спалюся на рівному місці, буде обідно.
Оно. Де ти, курва, взявся?
Doing that.
Пошов нахуй.
Huh? I better keep my eyes open. Hey, is that a body?
До побачення. Блять! Блять! Не підняв тривогу? Не підняв тривогу, добре. Куда, блять? Ну, типу, в сенсі. Щоб ти всрався, блять. Ото пізда. Погнали, потанцюємо, хлопчики, бля. Відключить. Вимкнена сигналізація. Ну шо, блядь? Не поняв, а де воно? Я щось не поняв, де ось тут? Якийсь
Don't let me die.
дурачок чи що? <clears throat> Тю, і кричить. <clears throat> Ну, дурник якийсь, точно. Якесь неадекватне. Втопився, втопився, дурачок. Пішов, втопився у річці глибокій. Надо бути таким дурачком. Так, де ти мене бачиш? А, ніхера собі. А я туди попаду, я побіг, побачимось. Добре, гарного дня, дякую, що забігав. Чи вже вечора, напевно, гарного вечора. Ні, я туди тупо не достаю. Добренько, нам треба ось цього чудіка залутати. Так, так.
Now where are the ransom videos being shot?
Так, він нас досі бачить. Побігли. Блін, ні, нам треба всередину. Ну я ж не можу залишити, він же ж мене чекає. Я ж його не можу залишити там одного. Диви, як треба, чувак. Отак от, все.
Так, побігли. Так як це місія, збереження недоступне. Так. Ну, <clears throat> що поробиш? Так, ту-ту-ту-ту-ту. Тут ти біжиш, дурачок. Нахер, блядь. Так. Що це за електрики, блядь? Мені здається, над ними такі, така позначка, типу, як електрик. Мені здається, зараз е, ДТЕК образиться, що я тут, блін, електриків піздячу. І вимкне мені світло точно. Наче ж піді мною був один, ні?
Lisa. Holy shit.
І впритул бігають. О, не бігають. Ну да, я тут нічого нормального не залутаю, у мене вже просто забитий інвентар.
I'm coming, Lisa!
Так, треба сюди приціл. Вже коли продовжу проходити, треба буде знайти тут приціл, того що, точніше не знайти, а апгрейднути, щоб був приціл, бо це піздець.
It's a video. She's not here.
No. No. Please. No. I want you to say Mom, Dad. Mom, Dad. I love you. I want to go home. It's very nice. I want you to do it again.
Оце тип улігся. Так, я ж його не залутаю, да? Да, на жаль. Ну, таке.
No.
Boss! Where are you?
Бамс! Отримуй, піздюк. Ага, ага, ага.
Who gave you that ink?
Хто набив, а?
Hmm?
Я кажу, хто набив?
I ask you a question. Who gave you that ink?
Сестра набила, да?
Citra give you that ink? My sister gave you that ink?
Сестра набила? А? Думаєш, ти один із нас? Думаєш, ти як я, а?
You think it makes you one of us?
У мажора з Каліфорнії стояк на екзотику.
Think it makes you like me? Huh?
А я всаджу кулю у череп моєї сестри.
California boy's got a hard on jungle fever. I'm gonna drive
Як братові твоєму, Гранту. Угу.
through my sister's skull like I did your brother Grant.
Ти що який?
Fuck you.
You're angry, Jason.
Пішов ти. Ти злишся, Джейсоне? Ти злишся.
You're angry.
Окей, я розумію, розумію. Адже без сім'ї хто ми, блядь, такі? Колись я заради сестри міг зробити що завгодно.
Without family,
Я вбив пер... я вбив перше заради сестри, але їй цього було замало.
the only time where I do anything, the first time I ever
Ні-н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 і, прошу.
it's not enough for her. No, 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 please. You see, the thing about our loved ones, right?
Ти розумієш, у чому прикол, а?
Our fucking loved ones!
Наші кохані б'ють з-за спини кожного разу.
They come and blindside you every fucking time. So they say to me, they say, Vaas, Vaas, who the fuck is it going to be?
Вони кажуть, кажуть, вас, вас, кого, блядь, ти обереш? Їх або нас?
Them or me?
Нас або їх.
Me or them?
Угу.
<laughs>
А як, як, ніби, блядь, мені ще паскудство потрібно обирати?
Like, you know, like they fucking think that I need to make a fucking choice.
Газ, господи боже мій.
By the way, this lighter really sucks.
Ой.
You know, so much for poetics.
<clears throat> До речі, запальничка твоя лайно.
It's really too bad that Citra had to you up.
Ніхуя собі. Так візьми мою, чувак. Роз, рожевий крікет з резиночкою посередині.
I can't wait to use to a responsibility.
Отака штука. І не вислизає з рук.
Don't cry. It's okay. Jason, I swear to God, man, it's truly beautiful that you are willing to die for the one you love.
<clears throat> Давай, блядь, розхитуйся. Ну, кайф. А баришня залишилась горіти там. І все, і що саме цікаво, палає вже все внизу, блядь. Він підпалив все зверху, блядь, а внизу вже все палало, блядь.
Lisa, I'm coming!
Угу. Я йду, блядь, куди ти йдеш? І, і зі зброєю одразу. Угу.
I'm on my way!
Єбать, не должно.
I gotta shoot the pipes! There's fire everywhere!
А, блядь. Давай, вилазь.
Lisa, I can see the door. I'm coming!
І хулі толку, блядь. Ну, йди. Ворушись. Ворушись, ворушися, ворухайся, блядь. Пиздець.
Help! Jason!
Ой, блядь.
Not that way. Definitely not that way.
Підпалили зверху, а вогонь горить знизу. Я вже і не пригадую, блядь, ці ляпи. Цей долбоєбізм Ubisoft. Ммм. Кайф.
I can't take any more of this heat.
Давай.
Shit!
Давай, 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 давай. Піднявся. Піднявся, пошов жить жизнь, блядь.
Stay calm, Lisa. I'm coming! Don't worry. I'm here. Just stay still.
Oh my God! They took Oliver! They took Oliver!
У них Олівер.
We can't do anything about him now.
Буває, блядь.
Okay, go. I have an idea.
У мене є ідея, ніхуя собі. В мене ще ідеї нема, у нього ідея є. А ну, поділися, фраєрок.
Oh, oh no, I can't do this!
It's the only way down. Come on.
Oh, oh my God!
А що в неї з дубцею, не поняв, якось, ну, щось цікаво намалювали.
Are you okay?
I think so.
Думаю, так, зараз, блядь, торчить, короче, якась херня зі спини просто труба.
Over there, that truck.
Да, думаю, зможу йти. І бігать зможу, і все зможу.
He's out in the open!
Ти можеш все.
Going after him!
Оце мотивація, йобнешся.
Take out the vehicle!
Lisa, you drive.
З камерою.
What? Drive!
Okay.
Aim for the gas tank!
Oh, oh, damn it, it won't start.
Та давай уже, блядь. Піздець. Швидко натискайте пробіл.
Let's go, Jason!
Що ми зараз будемо відстрілюватися від uh, мудаків чи що?
Wow! Did you see that explosion?
What? Something exploded!
Бам! Отак от.
What's going on back there?
Traffic control!
I can't do this!
Обожнюю.
No, how am I supposed to handle this?
Кайф.
You're doing fine!
Ой, який класний трек, та ти що? Армін Ван Бю...
They're shooting at us!
Ван Бюрен, Міраж. Ба!
What are you doing? You're shooting at them, Jason!
Хотів повийобуватися, не вийшло.
Don't jerk the wheel!
You're not helping!
Drive straight! You're making me miss!
Drive, bitch, drive!
How can I focus? They're shooting at me!
Run, bitch, run!
Heads at ten and two, ten and two!
Добрий вечір.
You want to drive?
Бац! Кілька вбивств поспіль. Додатковий буст хпшечки. Давай.
Oh my god, oh my god, oh my god!
Faster, faster!
We're off-road, I can't!
Says who? The cops?
Так то по факту сказав, блядь. Бац! Сюда.
Why did you turn off the truck?
No! It died!
Jiggle the key! Depress the pedal!
I don't... What does that even mean? Oh.
Lisa!
Ліза, твою мать!
They're in front of us! Jason, in front! It's okay, I got it!
Go, go, go! Serpentine! Serpentine!
What?
Блядь. Можна нахер. А я не можу назад стріляти вже, все.
We're losing them!
I'm gonna throw up.
Faster, faster!
Нахера мені замість мого е- калаша дали оцю херню.
Hell yeah. Those motherfuckers never knew what hit them.
Пиздець.
Ha ha! We did it!
You think almost being killed or sold into slavery is fun?
Hey, Lisa, calm down.
Ліза, ти долбойобка?
It's a nightmare.
Тебе чуть не вбили, ідіотка, або не продали нахуй в рабство.
Listen, I'm fixing this. Do you know where the pirates took the
Ти
We
others?
зараз ходиш на своїх двох ногах, жива, ціла, блядь, вільна.
followed her to some place called the bunker. I'm not sure, but Daisy?
Алло.
What about Riley?
Ну, блядь, охуеть радість, охуеть не радість, блядь.
I don't know anything about Riley or Grant.
Скажи спасибо, що ти дихаєш, долбойоб.
Grant's dead.
Боже, фу, як... Я в реальному житті ненавиджу таких людей, типу, блядь, скажи спасибо, що ти живий.
I'm so sorry.
But I found Daisy. I'll find the others.
Ні, блядь, ой, блядь, все погано, ой, м,
Where is she?
A safe place.
м.
I'll take you there.
То йди, блядь, не знаю, що зроби. Твіч забанить, якщо скажу. Фу, блядь, нитики. Я в повнішій пизді, блядь, зараз, в принципі.
Daisy told me she's in a cave under the house.
Але якось о, щось я не нию, блядь. І що, блядь, знайдіть прохід у печеру. В очко, блін. Нет, не тут. Ось тут. Бамс. Та давай, блядь. Ліза Сноу.
Lisa?
Ух.
Daisy!
П'ята година.
You made it!
Розумієте, наскільки це бомбезно?
Daisy, I'm so sorry.
Look, I'm done crying. But I found this boat.
Йобані катсцени.
If we can repair it, we have our ticket off the island.
Yeah, and straight to the bottom of the ocean.
Так, сонечки, я все ж таки не знаю, якщо ми зараз встигнемо після цієї катсцени, ми закругляємось.
Says the boat expert. But I do need some help. There's a powerhead for the outboard motor.
Я збережусь.
It's missing.
Okay, I'll take a look around.
Дивитись по графікам, я вже на годину більше пересидів, ніж потрібно.
Let me see why.
І мене це лякає. І вимкнуть можуть світло в будь-який момент, краще я за... закінчу. А ми не можемо, да? Зберег... Зберегтись. Іди нахуй. Заснову, фракції, хуякції. Зберегти не можна, добре. В будь-якому разі, сонечки, дякую за те, що були зі мною. Дякую, дякую, що підтримали, зайшли, лайкнули, там подивились, підписались, відписались. В будь-якому разі, дякую, що були тут, що заходили і що не заходили. Всім па-па.